Колишній міністр енергетики, мільйонер, власник Бентлі, Порше та Мерседесів.
У мене шофера немає, я сам за рулем ще й своєї машини. Тому каюся.
Його дружина декларувала норкові шуби та діамантові прикраси.
Чем больше вы даете, тем больше вы получаете.
А нині проти нього відкрита кримінальна справа.
Я думаю, що в цьому проблем абсолютно немає ніяких.
Герой сьогоднішнього випуску – скандальний екс-урядовець Ігор Насалик.
Хочеться оплювати цей екран.
Як він, його син Максим та брат Сергій опинилися при владі, чим запам'яталися в політиці і де ж їхній клан зараз? Далі поговоримо про клан колишнього міністра енергетики, мільйонера Ігоря Насалика. Хто ще при владі з його родичів та як же розбагатів посадовець? В декларації Насалика за часів роботи в уряді були три земельні ділянки на Київщині, маєток у Козині під Києвом, елітна квартира в самій столиці на триста квадратів, офісне приміщення, паркомісця, три авто, два мерседеси та одна Тойота.
У мене шофера немає, я сам за рулем ще й своєї машини. Тому каюся, я не припаркував правильно. І хочу сказати, що наша поліція одна з найкращих. Вважаю, що ця реформа одна з найкращих. Мало того, я вже повністю оплатив цей штраф. От можу показати зразу моментально.
А ще ціла колекція елітних годинників. В дружини норкові шуби та прикраси з діамантами.
Чем больше вы даете, тем больше вы получаете. И, наверное, есть еще один маленький мой персональный нюанс. Вот. Да, я не конкурирую с мужчинами. Никогда ни с кем. Я признаю их первенство. Поэтому мой муж – это король в нашей семье. И моя задача сделать все для того, чтобы ему было уютно, комфортно, вкусно.
Ще в родини була колекція раритетних статуй, бюстів та картин Айвазовського. На рахунках мільйон доларів та мільйон гривень. Це все майно Насаликів станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, записане на ексміністра та його дружину, росіянку за походженням Гюзель. Трохи інформації для довідки, як то кажуть. Хто ж він такий? Ігор Насалик тричі був мером міста Калуш в Івано-Франківській області. У політику прийшов ще в дев'яносто восьмому, був народним депутатом кількох скликань. З дві тисячі шістнадцятого обіймав посаду міністра енергетики та вугільної промисловості. В кріслі міністра відстоював право вести торгівлю з тимчасово окупованими Донецькою та Луганською областями. Мовляв, ми не торгуємо з окупантами, ми обмінюємось товарами.
У дві тисячі чотирнадцятому році регламентували переміщення товарів. І хочу саме наголосити, переміщення. Україна не має жодних кореспондентських рахунків між неконтрольованою зоною. Переміщення товарів антрацитової групи.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Ігор Насалик знову хотів потрапити до Ради як самовисуванець, але не пройшов.
Сьогодні проти політика відкрита кримінальна справа, яку в березні скерували до суду. У чому суть? За версією слідства, за вказівкою Насалика, коли той був на посаді міністра енергетики, його підлеглий, керівник департаменту Міненерговугілля, навмисно укладав збиткові угоди. Крім того, посадовці штучно списували партнерам борги за експлуатацію державного майна. Так, протягом трьох років бюджет України недоотримав, увага, півтора мільярда гривень. Це скільки ж нулів? Колишнього міністра звинувачують у зловживанні службовим становищем, а це до шести років позбавлення волі. Більш вдало складається кар'єра брата Насалика – Сергія. Він при владі, але подалі від столиці. У дві тисячі двадцятому він вдруге став міським головою Рогатинської міської ради і, власне, мером міста Рогатин Івано-Франківської області.
І це дійсності зроблено для громади міста, для тих людей, які не вміють користуватися інтернетом, які не мають бажання це робити, але вони мають таку можливість прийти сюди і оплатити компослуги безкомісійно. Тобто це є заслуга всіх нас, депутатів, бо ми йшли до цього довго, важко, але ми прийшли.
До того він був депутатом Рогатинської райради, а перед тим Івано-Франківської обласної ради. Одружений, виховує трьох доньок, позапартійний, судимостей та підозр немає. В його декларації скромна заробітна плата майже шістсот тисяч гривень на рік, дві земельні ділянки, якими він володіє вже двадцять п'ять років, і годинник за сто тисяч гривень, і орендоване авто Audi к'ю сім дві тисячі сімнадцятого року випуску. На двох із дружиною Сергій Насалик має якихось сто шістдесят тисяч гривень заощаджень. Можливо, звісно, він вкладається в криптовалюту і всі його статки цифрові, але це всього-навсього припущення. Син Ігоря Насалика теж починав з політики. Максим був депутатом Калуської міськради Івано-Франківської області. Але в липні дві тисячі шістнадцятого року, коли тато став міністром, він несподівано склав мандат за сімейними обставинами. Тоді ж став співвласником фірми «Третя вантажна компанія». Вона займалася допоміжною діяльністю у сфері транспорту і у вересні дві тисячі шістнадцятого уклала договори з Укрзалізницею. А вже в листопаді фірму почала перевіряти Державна служба фінансового моніторингу. Їм тоді заблокували банківські рахунки, але більше інформації про результати моніторингу у відкритому доступі не було. Як з'ясували журналісти проєкту «Наші гроші», третя вантажна компанія тоді вказала своїм номером мобільний, який Фейсбук прив'язує до сторінки Анатолія Опатерного, екс-начальника відділу виконання договорів першої вантажної компанії в Україні. А це вже дочірня компанія російського відкритого акціонерного товариства, що спеціалізується на перевезенні вантажів. І російська фірма, і її українська дочка під санкціями. Обом заборонено транзит і перевезення по Україні.
Далі Максим Насалик зник з інформаційного простору. На його сторінці у Фейсбуці місцем роботи досі вказана третя вантажна компанія. Втім, за даними Open Data Bot, уповноваженою особою фірми є зовсім інша людина, а не молодший Насалик. В мережі є стара декларація молодшого Насалика, у якій дві автівки, мотоцикл та земельна ділянка в Калуші. Відомо, що з початку повномасштабної Максим віддав на потреби армії позашляховик Range Rover. Ба більше, його батько, міністр-мільйонер, про якого я так детально розповіла, з початком повномасштабної теж пішов на службу. Ексміністр енергетики з двадцять другого року став сержантом у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ Зе Ес У. Насалик воював на півдні України, в двадцять третьому отримав серйозне поранення ноги, переніс кілька операцій, після чого знову повернувся до Збройних сил. Про його звільнення зі служби я інформацію у відкритому доступі не знайшла. А як ви думаєте, чи доведуть справу до кінця, чи справді колишній міністр-мільйонер отримає реальний вирок за зловживання у владі? Пишіть, що думаєте на тему нам під відео. І обов'язково напишіть, про які ще клани в українській політиці ви хотіли б почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!